В мене стільки багато ковдр та пледів, що інколи я навіть не знаю, як і де це все зберігати. Але, на щастя, маю декілька органайзерів від Organize.ua, які повністю вирішили мою проблему. Ці сумки, наприклад, чудово підходять для зберігання подушок, ковдр та пледів. Вони залишаються чистими, не припадають пилом і не вбирають сторонніх запахів. А рушники в мене взагалі різного кольору, тому ці кофри ідеальні для їх зберігання, бо всі кольорові рушники зникають з поля зору. Цю перетинку можна зняти. Найкраще те, що мені не треба діставати всі рушники зверху, щоб дістати один знизу. Також в гардеробній я зберігаю всі маленькі речі мого синочка, щоб потім віддати їх на благодійність. До сьогодні я зберігала їх в цьому зеленому боксі, але цей колір створює візуальний шум в гардеробі. Тому, як бачите, я обрала нейтральний бежевий колір для всіх органайзерів. Ця сумка дуже містка, має зручні ручки, які допомагають легко діставати її з верхніх полиць, а прозорі віконечка дають змогу швидко побачити, що саме всередині. Тож порядок в текстилі наведено, а в наступному відео я покажу, як просто організувати жіночий одяг.